Коли прокинуться земляни? Адже не маємо ми часу зі сторони ще споглядати, як вбивають ні в чому невинних громадян. І закликаю усвідомити сьогодні, що має значення свобода. Міста та села не концтабори, люди мають право вільно жити на своїй землі. Скоріш за все, досягнемо ми мрії. Спокій настане, будемо вірити, ніяких лиш чужі слова нас не обурять, бо не раби, а живі світлі люди. Багато років поневолення, страждання, але це все приховує досі влада. Бажала, що не витримає українське серце у кожного, хто є учасником експерименту. Серцева недостатність, атеросклероз, інфаркт, інсульт – то вже зло, бо всі умови спонукають до того, що українців не тільки через війну втрачаємо. Коли прокинуться, коли? В Україні вільні незалежні козаки, адже серед людей багато зрадників. Їх всіх потрібно вимітати нам і будувати правову державу, де є закон і діють важелі, господар у своїй країні не може так довго в мороку жити.